Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Чи готові українські громади до ймовірних затяжних блекаутів? Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Росіяни щораз ціляться в енергооб'єкти та хочуть паралізувати енергетичну систему України. Але ворогу не вдалося наше життя поставити на паузу. Життя за графіком нині не злякає жодного українця. Генератори, зарядні станції та павербанки стали невід'ємними атрибутами повсякдення. Що ж змінилося у побуті українців та якими лайфхаками користуються? Почуємо.
Я утром встаю і починаю хвататися за все. Їсти варю, ставлю стиральну машинку і все роблю, а вдруг відключать світ.
Приходиться якось наперед думати про те, що вивчити, чи там що роздрукувати. Просто насолоджуйтесь тим, що є, і все.
Можу про лайфхак сказати, але це також не для всіх. Ми зараз з чоловіком перейшли на доставку питання, тобто ми не готуємо. Дуже зручно. Ну, тобто вам зранку привозять п'ятиразове питання, і вам не потрібно готувати.
У нас є генератор, акумулятори, дуже багато павербанків. Ну, так справляємося.
Звичайно, погано, коли немає світла, але загалом можна якось виживати, пристосовуватись.
Що ж, як бачимо, українців блекаутами не здивуєш. Ми сильний і винахідливий народ, тож пристосувалися навіть до таких умов. А як щодо об'єктів критичної інфраструктури – шкіл, лікарень, бізнесу – розповідаємо. Поки більшість регіонів без живлення через ворожі обстріли, Житомирщина почасти була зі світлом. Як впроваджували альтернативні джерела енергії ще до повномасштабного вторгнення, а тепер нарощують потужність.
Наразі ми можемо говорити про 240 МВт альтернативної генерації, це сонячні, гідроелектростанції, а також біогазові установки. 60% котелень в області вже працюють на альтернативних видах палива, переважно це дрова та щепа.
Але про всяк випадок не забули і про генератори. Приміром, в Тетерівській громаді області ними забезпечені всі критично важливі установи. Допомогли американці. Також громада запаслася паливом і вже планує встановлення сонячних панелей на школах і лікарнях. Не забули і про комфорт людей.
Є пункти незламності, у нас на території їх 5, які постійно працюють. Молодь, да, приходить, бо вона грається із телефоном, вони частіше сідають і вони приходять. А люди, вони знають похилого віку, ті, які достатньо дорослі, вони знають, що їх мобільний телефон завжди повинен бути заряджений.
Для місцевих мешканців Ужгорода слово «блекаут» за понад 2 роки стало звичним. Зізнаються, дехто запасся генераторами, а хтось – терпінням.
Дуже страждаємо від цього, вимушені включати генератори, які додатково потребують коштів на бензин і так далі, на обслуговування генераторів. Вдома практично тільки ночуємо, але також не дуже добре, бо приходимо додому, світла немає, теплої води немає. Скоро вже зима, не знаю, як буде з отопленням, немає можливості поставити якісь сонячні панелі або щось типу того.
Направду, головне не панікувати. Тому що паніка нам не дозволяє стратегічно і логічно думати, але блекаут можна пережити.
На території всієї Закарпатської області готуються до потенційних блекаутів. Працюють над збільшенням кількості когенераційних установок, встановленням вітрових турбін. І в будь-якому випадку комунальні установи Ужгорода вимкнень світла не бояться, каже міський голова.
У випадку відключення електроенергії наші шкільні і дошкільні навчальні заклади, медичні установи та комунальні заклади забезпечені потужними генераторами, які дадуть можливість виробляти електроенергію. Також комунальне підприємство «Водоканал» також забезпечено генератором.
Максимально підтримують тих, хто працює в галузі альтернативної енергетики на Черкащині. У регіоні майже на 100% теплоенергетика та водопровідно-каналізаційне господарство забезпечені генераторами. Енергетична стійкість – нині пріоритет роботи області.
Можемо сказати, що з альтернативних видів генерації електроенергії ми маємо загалом 1426 джерел. Серед них це в першу чергу 13 малих гідростанцій, це 16 когенераційних установок, які вже є в наявності, це 47 наших сонячних, теж невеликих електростанцій. Є вже маємо одну вітрову електростанцію і, звісно, великий сегмент займають приватні домоволодіння, ті, які встановлюють сонячні батареї у себе на дахах.
Ворог прагне занурити у темряву і Сумщину, але в області всі плани ворога зводять на нівець. Тут активно працюють над створенням альтернативних джерел живлення. Майже 90% теплових та водопровідно-каналізаційних господарств забезпечені генераторами. Окрім цього, енергонезалежність планують підсилювати сонячними електростанціями. Нині вже визначили 50 об'єктів, які є пріоритетними для встановлення панелей. У питаннях енергетичної безпеки Сумської області допомагають і міжнародні партнери. Близько 200 систем енергозабезпечення передали лікарням, закладам соціальної сфери та ЦНАПам.
Це був один із напрямків щодо забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, до яких відносяться і об'єкти охорони здоров'я, і навчальні заклади, і соціальні, адміністративні.
Що ж, ось як регіони готуються до ймовірних блекаутів. Ми і надалі будемо продовжувати розповідати, як людям та громадам забезпечити власну енергонезалежність. І дуже скоро розкажемо, як скористатися пільговим державним кредитом для придбання, приміром, сонячних панелей чи іншого енергообладнання. Тож стежте, щоб не прогавити. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Діліться і ви новинами своїх регіонів в коментарях під цим відео. І обов'язково натискайте вподобайку та дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ірина Прокопишин. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе.